Буданов шокував новими прогнозами. В інтерв'ю для видання The Washington Post керівник ГУР поділився стратегією України у її боротьбі проти Росії і баченням можливого сценарію закінчення війни. На думку Буданова, війна може тривати доти, допоки Путін і його шайка при владі. І так, це не зовсім радує, адже це означає, що вона доволі таки надовго. Хоча є багато факторів, які можуть, звісно, на це і повпливати. Життя дуже непередбачуване і будь-які прогнози, звісно, не можуть бути на сто відсотків точними. Тим не менш, Буданов вважає, що зі зміною режиму на Росії, в принципі, можливі якісь зміни. Або і ні, але у будь-якому разі з'являється вікно можливостей. І дійсно, із приходом нової особи до влади на Росії вони можуть піти на реальний діалог. Бо ж, як ви знаєте, як це дуже часто було і у радянські часи, практично будь-яка зміна влади на Росії проходить болісно, через кровопролиття, через криваву боротьбу. Тож у цьому випадку, коли Путін відійде від справ, думаю, без ексцесів, скоріше за всього, не обійдеться. Але в такому разі, зважаючи на тиск санкцій і занедбану економіку, виснажену війною, нова влада на Росії може піти принаймні хоч на реальне примирення, звісно, на деякий час. Чому на деякий час? Тому що особисто я вважаю, що допоки Росія існує в такому вигляді, в якому вона зараз перебуває, доти у нас із ними проблема екзистенційного характеру. Простими словами, або вони, або ми. Ця ж війна розпочалась саме із цих причин. Всі ті псевдоприводи, які називались як нібито справжні, є нічим іншим, як бутафорськими декораціями, за якими прихований реальний зміст. Адже вони всюди хочуть доказати, що немає навіть такого поняття, як Україна. Мовляв, є якась Малоросія, як частина однієї Російської імперії, і взагалі вашу Україну придумали, кажуть вони. Але ми з вами точно знаємо, яку державу придумали, а яка є оригінальною. Україна є нащадком Великої Київської Русі. Київ, як центр східної європейської традиції, був, є і залишатиметься величним містом. А якщо точніше, то, власне, українським містом. Тож, за це йде і боротьба. Боротьба Сходу проти Заходу, Орди проти демократії, зла проти добра. Але повернемось до слів Буданова. Він також поділився стратегією перемоги, яка полягає у виснаженні та зниженні російського воєнного потенціалу. Під цим він розуміє військову промисловість, там, критичні військові цілі, пункти управління, аеродроми та інші військові об'єкти. І знаєте, це має сенс. Якщо вибити їм ґрунт з-під ніг, то воно все і посиплеться. Тут зараз е, важливіше питання, чи підуть на це американці, тому що, як ви вже знаєте, вони поки що не зовсім готові до розвалу Росії. То, можливо, хоча б на конкретну демілітаризацію Росії вони погодяться. Це ж би було справедливо. Це у їх інтересах. Бо Росія загрожує не тільки нам, але і всьому вільному світу. І пристойна публіка вже давно це зрозуміла. Західним політикам залишилось тільки донести це до свого електорату, який ще, можливо, не повністю це усвідомив. Більше того, Буданов переконаний, що послаблення Росії відіграє ключову роль у підтримці цієї кровожерливої варварської війни проти України російським населенням. Бо, як він вірно зазначив, коли ви десь там в якомусь Санкт-Петербурзі сидите і бачите війну лише по телебаченню, то ви, звісно, будете підтримувати її. Але, як він також заявив, люди починають нервувати, коли відповідні об'єкти знаходяться біля вашого будинку. Тобто, коли біля вас якийсь черговий військовий об'єкт злетить у повітря. Тоді ви мислите, ну, геть інакше. Тож це все має сенс. Однак є і невтішні заяви Буданова щодо російського потенціалу. Адже сам такий керівник розвідки визнає, що Росія швидко відновлюється. І це факт, який треба пам'ятати. Мовляв, вони це десятки разів доводили, і це не потрібно недооцінювати. Треба тверезо дивитись на речі. Треба розуміти, що Путін прям пачками положить ще безліч людей заради своїх безглуздих і хворих імперських амбіцій. А росіяни будуть покірно слідувати злочинним наказам кривавого диктатора. Вони ж бо, звісно, за деякими винятками, чомусь не мають свого індивідуалізму, якоїсь своєї тверезої позиції, якось заперечити, проти чогось по-справжньому протестувати. До речі, Буданов також визнає, що Путін і його шайка, по суті, загнали себе у глухий, у глухий кут. Мовляв, вони стали жертвами своєї ж таки пропаганди. Адже Буданов поставив під сумнів могутність російської армії, про що постійно заявляється із їх пропагандистських каналів. Тобто основний меседж полягає в тому, що вони не настільки могутні, як вони думають, як це їм постійно нав'язується. По суті, дійшло до такого абсурду, що Путін і його шайка вже самі вірять у видуману ними ж брехню. Ось такі меседжі пролунали від Кирила Буданова, як завжди, влучні і проникливі. Пишіть свої думки у коментарях з цього приводу. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нічого цікавого. Коментуйте, лайкайте. Ну і, звісно, бережіть себе.